Доброго ранку, любі малята! Я вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття з блоками Дьєнеша. Тож готуйтеся та працюємо разом зі мною. Давайте з вами пригадаємо, які є блоки. У нас є блоки за кольором червоні, жовті та сині. Які є блоки за формою? Круглі, квадратні, трикутні та прямокутні. А які є блоки за величиною? За величиною блоки великі та маленькі. А зараз, малята, завдання. Будь ласка, розкладіть блоки за величиною. Праворуч виклади всі блоки великі, а ліворуч всі блоки маленькі. Отже, у нас утворилося дві групи за величиною: великі блоки та маленькі блоки. А зараз запрошую виконати вправу "Знайди такий блок". Назви блок, який ти бачиш за властивостями, та знайди такий же. Цей блок круглий, червоний, великий. Знайди такий блок. Назви наступний блок. Він квадратний, жовтий, маленький. Знайди у себе такий блок. Називаємо властивості наступного блоку. Це трикутний, маленький, синій блок. Знайди цей блок. Які властивості має цей блок, який ти бачиш? За формою він який? Так, прямокутний, великий, червоний. Знайди такий блок.
Назви властивості цього блока та знайди його. Називаємо цей блок за властивостями. Квадратний, великий, жовтий. Знайди цей блок. Назви блок, який ти бачиш за властивостями, та знайди його самостійно. А зараз до уваги гра "Знайди дах будинкам". Поглянь уважно, якої форми будинки. Так, квадратної форми. За кольором які вони? Червоні, сині та жовті. Дах у будинків трикутної форми, але його не встигли збудувати. Підбери кожному з будинку його дах. Дах повинен відповідати кольору будинку. Червоному будинку підійде який дах? Так, дах червоного кольору. Наступним будинкам синього та жовтого кольору підбери дах самостійно та перевір завдання. Перевір себе, чи правильно ти підібрав дах кожному з будинків. Червоному три, червоний трикутник, синьому синій трикутник, а жовтому будинку дах жовтого кольору. А зараз давай пригостимо ведмедика та Катрусю солодощами. Якщо ведмедик полюбляє солодощі круглої форми, а Катруся солодощі, які мають прямокутну форму. Уявімо з тобою, що блоки – це солодощі, тож вибери нашому ведмедику всі солодощі, які мають круглу форму. А для Катрусі, малята, вибери всі солодощі, блоки, які мають прямокутну форму. Отож, я думаю, що ви пригостили ведмедика та Катрусю солодощами, саме такими, які вони полюбляють. Дякую, малята!
На цьому наше заняття, малята, закінчено. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!